Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака. Ісаак був батьком Якова. Яків був батьком Юди та його братів. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома. Есром був батьком Арама. Арам був батьком Амінадава. Амінадав був батьком Наасона. Наасон був батьком Салмона. Салмон був батьком Воаза від Рахав. Воаз був батьком Овіда від Рут. Овід був батьком Єсея. Єсей був батьком царя Давида. Давид був батьком Соломона від Урієвої вдови. Соломон був батьком Ровоама. Ровоам був батьком Авії. Авія був батьком Аси. Аса був батьком Йосафата. Йосафат був батьком Йорама. Йорам був батьком Осії. Осія був батьком Йотама. Йотам був батьком Ахаза. Ахаз був батьком Езекії. Езекія був батьком Манасії. Манасія був батьком Амоса. Амос був батьком Йосії. Йосія був батьком Єхонії та його братів під час переселення у Вавилон. Після переселення у Вавилон Єхонія був батьком Салатиїла. Салатиїл був батьком Зоровавеля. Зоровавель був батьком Авіюда. Авіюд був батьком Еліакима. Еліаким був батьком Азора. Азор був батьком Садока. Садок був батьком Ахіма. Ахім був батьком Еліюда. Еліюд був батьком Елеазара. Елеазар був батьком Матана. Матан був батьком Якова. Яків був батьком Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, від Авраама до Давида всього було 14 поколінь. Від Давида до переселення у Вавилон 14 поколінь, і від переселення у Вавилон до Христа 14 поколінь. Народження Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Перед їхнім одруженням виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Але Йосиф, її чоловік, був праведним і, не бажаючи зганьбити Марію, вирішив таємно відпустити її. Коли ж він про це думав, з'явився йому у вісні ангел Господній та сказав: «Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, дружину свою, бо зачате в ній від Духа Святого. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісус, бо він спасатиме народ свій від його гріхів». Усе це сталося, щоби сповнилось сказане Господом через пророка: Ось діва завагітніє й народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що перекладається «З нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив так, як звелів йому ангел Господній, і взяв Марію за дружину. Але не знав її, поки вона не народила сина свого первонародженого, і він дав йому ім'я Ісус.